Вітаю, це ukrlife з Людмилою Немирею. Наші ефіри тривають. Хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гетьман». Ми дуже раді, що сьогодні з нами на зв'язку директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, вітаю, дуже дякую, що ви сьогодні з нами.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, я хотіла б розпочати нашу з вами розмову з доповіді, яку зробили розвідувальні агенції Сполучених Штатів Америки, де вони назвали головні угрози для Сполучених Штатів Америки. І ми бачимо, як значно змінилися ті, хто ставить угрозу для Сполучених Штатів Америки. Тепер на перше місце виходять транснаціональні злочинні угрупування та фентаніл. Да? І тут йдеться на увазі про картелі, особливо мексиканські, що займаються виробництвом і контрабандою фентанілу, і вони сама головна немілітаризована загроза для Сполучених Штатів Америки. Друга загроза – це Китай. Системне домінування над США в галузях економіки, технологій, кіберпростору та військової потужності. Третьою загрозою названа Росія. І в якому статусі дуже цікаво, як і раніше, один з головних військових суперників Сполучених Штатів Америки. Да? І в цьому сенсі четверта Іран, да? П'ята Північна Корея, і шоста кіберзагрози та штучний інтелект, і джерелами названі Китай, Росія, Іран, КНДР, і так, і якісь недержавні, да, органи. І в цьому сенсі я звернула увагу на слово «суперник», який використали Сполучені Штати Америки. Звичайно, можна по-різному перекладати, але суперник – це скорше опонент, ніж противник. І оце це трошечки так здивувало, але тепер багато що змінилося. Да? Тому, якщо можна, давайте з цього почнемо. Як ви це оцінюєте?
Я думаю, що це політична оцінка, це прагнення розвідувальних органів Сполучених Штатів підпорядкуватися Дональду Трампу, який вістря своє риторичне і санкційно-риторичне спрямував проти Мексики в першу чергу. Це при тому, що і для Джо Байдена, і для Дональда Трампа в його перше пришестя до Білого дому головним супротивником, головним конкурентом був Китай. Американські політики намагаються позначати конкуренцію з Китаєм без якоїсь мілітаристської риторики. Тобто вони не говорять в якихось мілітаристських проявах. Зверніть на це увагу. І я думаю, що це такий дуже, дуже реальний і потужний Сигнал, ви знаєте, після сигналгейту слово «сигнал» навіть в українській мові використовувати вже це якось доволі може мати певні наслідки. Так от, це потужний сигнал про те, що вони намагаються шукати відповідні, що спецслужби Сполучених Штатів, як на мене, вони переживають процес політизації свого впливу. І я б не сказав, що це дуже добре, але ну, це реальність, в якій ми живемо.
Пане Євгене, тоді давайте підемо трохи далі і зайдемо до нашої з вами розмови трошечки з іншого боку, з Європи, з європейських країн. Справа ось в чому. Коли ми побачили, що Трамп діє не так, як ми хотіли, а я так розумію, що ми, може, до кінця і не зовсім розуміли, як ми хотіли, а може, і розуміли, не знаю. Да? Ми почали говорити, що єдиним нашим партнером залишається Європа. І стали зосереджувати всі погляди на європейські країни і Британію, зокрема, зараз я її відношу до європейських країн в цьому сенсі. Да? І ми почули багато, що там і Британія, і Франція готові вести війська, але тільки після припинення вогню. Але декілька днів тому сталася така неочікувана річ, я, вибачте, процитаю російською, да? В армии Великобритании отвергли план премьер-министра Кира Стармера по отправке миротворческого контингента в Украину в рамках коалиции желающих, сообщили Телеграф высокопоставленные военные источники. По их словам, военное руководство страны считает заявление премьера по этому поводу политическим театром. Стармер забежал вперед с разговорами о войсках на земле, не понимая, о чем говорит, и поэтому мы сейчас хотим говорить об этом меньше, а больше о самолетах, кораблях, что проще реализовать, и это не требует базирования в Украине. І согласно другому собеседнику, і згідно з іншим співрозмовником, вони не розуміють, яка може бути місія цього військового контингенту. Тобто ми бачимо, що навіть в самій Європі є певні розбіжності, їх дуже багато, і навіть в самих країнах є багато розбіжностей стосовно того, що робити далі. Отже, не здається вам, що зараз, саме зараз, Україна опиняється в ситуації, коли з одного боку складні процеси зі Сполученими Штатами, з іншого боку складні процеси в Європейському Союзі. І якщо можна, давайте про це поговоримо. І, напевно, це взагалі нова якась для нас ситуація.
Перше. <clears throat> Україна ніколи не була в простій ситуації. <clears throat> І нинішня ситуація однозначно легша, ніж та, яка почала складатися 24 лютого 2022 року. Бо нагадаю, що до 24 лютого 2022 року понад 90% світових акторів, ну, у всякому разі, західних акторів, нас ховали. Ховали, вже замовили оркестр, труну, все як годиться. <clears throat> Поминальний обід.
за наші гроші. Але в будь-якому випадку цього не сталося. Не просто не сталося, Україна довела свою суб'єктність. Тобто те, що відбувається зараз, це, на мою думку, свідчення змін в світовій політиці, але які також свідчать про інерцію мислення наших європейських партнерів. Тут хочу наголосити, я їх не засуджую, я просто показую, як вони про це думають. Тому що <clears throat> країни Європи почали реагувати на перспективи російської агресії, посилення російської агресії після відомої промови Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції у лютому 25-го року. Тобто три попередніх роки вони вважали, що американці будуть весь час підтримувати, що вони будуть відповідно виконувати свої функції. Ну і в принципі це і Вашингтонський договір передбачає, це, так би мовити, все абсолютно має бути прозоро. Але цього всього не сталося. І ми бачимо на сьогоднішній момент потребу діяти дещо в іншій парадигмі. Тому ухвалено комюніке про підтримку плану Rearm Europe на 800 мільярдів євро. Це все дуже красива цифра. Безумовно, вона <clears throat> співмірна з річним бюджетом Сполучених Штатів Америки на оборону. Це просто, щоб був зрозумілий масштаб цифр. Але маємо розуміти, що від виділення коштів, вони поки що не виділені, тут є тільки політичне рішення. До того, як ці кошти перетворяться на літаки, ракети, танки, всю номенклатуру, яка потрібна, я думаю, що тут європейці собі порахують, що їм потрібно, пройдуть місяці і роки. Саме так, місяці і роки. Тобто миттєвого заміщення, миттєвих подібних речей просто не буде. Це теж треба собі чітко, максимально чітко усвідомлювати. Цього не буде, бо немає промислових потужностей, немає кваліфікованих робітників, немає бачення. Необхідність зміцнення обороноздатності дійшла до істеблішменту європейського, але не дійшла до тих, хто складає власне населення Європейського Союзу. Я не думаю, що серед сотень мільйонів європейців зараз превалює бажання збільшити податки збільшити комірне, збільшити відсотки по кредитах для того, щоб вони могли фінансувати свою майбутню оборону. Це не означає, що вони не співчувають Україні. Це не означає, що вони хочуть, наприклад, нам поразки. Ні. Але, ну, є така приказка: легко можна пережити зубний біль, якщо зуби болять не в тебе. Оце якраз та ситуація. І нам треба нагадувати, що війна йде в Європі, що Україна найбільша країна Європи. І вони мають робити простий висновок, що буде з іншими європейськими країнами, якщо Україна зазнає якоїсь невдачі. Якими будуть тоді наслідки? Вони будуть, ну, я думаю, не дуже веселими, щоб не сказати сумними. Відтак, ми маємо про це думати, ми маємо шукати можливості доносити цю інформацію, ми маємо розподіляти наших європейських і американських партнерів на різні групи, ті, хто нас добре розуміють, ті, хто краще розуміють, і ті, хто не розуміють взагалі. І з усіма працювати, для всіх шукати різні аргументи. Тобто розбивати на різні цільові аудиторії, проводити інформаційні кампанії. Ну, це класика стратегічної комунікації, і вона, в принципі, на мою думку, достатньо чітко може працювати і зробити тут можна дуже багато чого.
Пане Євгене, в цьому контексті хочеться згадати, що відбувається зараз в різних країнах, зокрема в Німеччині. Я так розумію, що невдовзі ми побачимо створення нового уряду, і ми бачимо, як Німеччина, напевно, буде намагатися повернути собі таку лідируючу роль в Європейському Союзі. Ми бачимо, як Німеччина зробила безпрецедентний крок, вона змінила статті фінансування, навіть для цього внесла зміни до Конституції. І те, про що ми замало говорили, напевно, да, ми критикували, тому що вони не дають нам Тауруси. Але з іншого боку, ми забуваємо, скільки багато допомагає нам Німеччина. Тобто вона і зброєю допомагає, грошима і так далі. І якщо порахувати, то, напевно, можна сказати, що серед європейських країн вона найбільша. Да? Ну, я не знаю, виправте мене, якщо так. Ми бачимо це, те, що в Німеччині відбувається. Ми бачимо, що відбувається у Франції, але поки не зрозуміло, як буде діяти Франція далі, тому що, з одного боку, ми бачимо бажання, да, президента Макрона, але з іншого боку, одночасно ми бачимо деякі проблеми в тому, що де повинна вироблятися зброя навіть для допомоги України, тобто всередині Євросоюзу, але це буде тоді викликати затримання у постачанні і таке інше. Тобто ми бачимо такі процеси дуже різні. І складається таке враження, що найближчим часом європейські країни будуть боротися за лідерство в Європейському Союзі, і навіть, я думаю, Британія буде в цьому конкурувати. Виправте мене, якщо не так.
Так, Британія, ну, буде йти проти логіки Брекзиту. <clears throat> Це відповідає її національним інтересам. Вона все-таки ядерна держава і постійний член Ради безпеки ООН. І в питаннях європейської безпеки ми можемо говорити і маємо говорити про європейську, швидше про європейське політичне співтовариство, яке придумав Еммануель Макрон. Але в будь-якому випадку ми маємо пам'ятати ще про одну цікаву річ, що те, що на сьогоднішній момент відбувається, це буде, ну, знаєте, конкуренція дійсно за виробництво. Тобто, чому? Тому що оборонно-промисловий комплекс історично створює поштовх для розвитку економіки. І це, ну, нормальна практика. Тому Британія буде тягнути ковдру на себе, Німеччина на себе, Франція на себе, я думаю, Польща підключиться до цього, десь, можливо, Іспанія і Італія підключаться в якихось сегментах. Тобто всі країни, у яких є потужний промисловий потенціал, вони будуть до цього підключатися. З'являється ще питання, чи буде поширюватись, ну, дуже актуальна насправді, програма Nuclear Sharing на поширення американської ядерної зброї, і чи залишиться вона в країнах Західної Європи, тут теж важливо, і чи вона буде поширюватися на країни Центральної Європи. Польща вже достатньо чітко сказала, що вона була не проти, і вона про це говорить, до речі, не перший рік. Але є ще інші виклики, ну, на які теж треба звертати увагу. Які, ну, наприклад, те, що Еммануель Макрон заявив про готовність використовувати свої, ну, французьку ядерну зброю як ядерну парасольку розкрити над Європейським Союзом. Це поки заяви на перспективу. Ну, на перспективу достатньо далеко. Як вона буде реалізована, ну, це предмет дискусії, предмет обговорень. Ми це все, я думаю, будемо так чи інакше бачити. Але я думаю, що у нас буде, ну, чимало різних приводів для того, щоб говорити про наступне. Українська промисловість має розвиватися. І ми, починаючи з моменту широкомасштабного вторгнення, переконалися в тому, що виключно за рахунок IT чи за рахунок, власне, аграрного сектора дуже складно забезпечити свою, ну, таку потужну військову промисловість. Вона у нас є на сьогоднішній момент. Український оборонно-промисловий комплекс потужний, і це не означає, що ми можемо обійтись без західних партнерів. Насправді, в світі дуже мало країн, які забезпечують повністю всю номенклатуру зброї, і то навіть ті, хто забезпечує, вони, як правило, співпрацюють з іншими, ну, просто хоча б через те, що в широкій номенклатурі однаково добре робити абсолютно всі компоненти неможливо.
Але наш оборонно-промисловий комплекс показав можливість розвиватися в умовах широкомасштабного вторгнення. Тобто ми маємо про це теж говорити, ми маємо доносити цю інформацію до наших партнерів. Говорити про данську модель, коли Данія фінансує активність оборонно-промислового комплексу, шукати можливості для співпраці. І співпраця, розумієте, в питанні використання потужностей для виробництва зброї немає головного. Відсутня головна проблема. Попит буде існувати в нашому регіоні на практично всю номенклатуру, від дронів до танків, протягом ближчих 10 років точно. Тому що іде зараз наймасштабніша в сучасному світі війна. І на неї будуть так чи інакше реагувати всі країни навколо України. Тому нам треба діяти десь в такий спосіб і шукати можливості співпраці з нашими партнерами.
Пане Євгене, ну і тепер я хотіла задати вам головне, напевно, запитання. Зараз ми дуже багато чуємо, що, ну, те, що Путін наш ворог, тут взагалі все зрозуміло, да, вже дуже давно. Але зараз ми побачили, що, в принципі, в суспільстві українському вперше, може, за багато років формується такий антиамериканізм певний антиамериканізм. Це перше таке відчуття. Не знаю, можливо, у вас нема такого, у мене є, коли я спостерігаю те, що відбувається в соціальних мережах. Можливо, я помиляюсь, да? Це перше. І по-друге, ми раптом сказали, що Трамп діє так, як наш ворог. І ми почали відразу формулювати саме такі висловлювання. І в цьому сенсі ви, як людина, яка займається зовнішніми відносинами, да, безпекою, як ви вважаєте, наскільки це так і наскільки ми зараз можемо просто так лінійно, ну, сказати, що і Трамп теж наш ворог, і діяти в якійсь іншій парадигмі, поки в якій невідомо, да? Або, можливо, нам треба використовувати те, що є. Не знаю, як ви для себе це складаєте. Тобто це абсолютно нова ситуація, в якій опинилася Україна, да? Тобто, ну, більш-менш, да?
В сучасному світі взагалі не варто збільшувати кількість ворогів, не маючи для цього якихось, скажімо, нагальних потреб і підстав. Найбільша помилка, яку можна припуститися, це ставити знак рівняння між Трампом і Путіним. Насправді тут знаку рівняння ставити нема чого, тому що Трамп обраний президент на демократичних виборах, ніхто не ставив під сумнів їхню демократичність. На конкурентних виборах, достатньо драматичні ситуації, після замаху, не буду вже все нагадувати, але він обраний і фактично виконує свої функції президента, отже, трохи більше 9 тижнів, сказав, що за ці 2 місяці він зробив більше, ніж будь-який американський президент. Це його психологічні особливості, його нарцисизм, його прагнення бути істинним в останній інстанції. Ми навряд чи можемо це змінити. Але маємо розуміти, що якщо ми погіршуємо відносини з Сполученими Штатами суттєво, то ми матимемо дійсно проблеми. Ну, вони у нас і так на сьогоднішній момент існують, тому що американці зробили зараз вибір на те, щоб ставати посередниками замість того, щоб бути стратегічним партнером України. Це їхній вибір. Виникає питання, а як ми на нього намагалися вплинути, починаючи з 5 листопада 2024 року, після обрання Трампа? Які були дії нашої влади, крім презентації плану перемоги, з якого чомусь команда Трампа взяла пункт про рідкісноземельні метали, а не про постачання Україні томагавків? Ну, отак от, чогось за дивним збігом обставин. Ми маємо розуміти, що світ, на жаль, не є україноцентричним. І збільшувати його україноцентричність можна тільки коли намагаєшся говорити з партнерами мовою спільних інтересів. В чому ми показали для американців те, що ми їм вигідні? Ми розмістили замовлення на якомусь, за наші українські гроші, чи навіть за кредитні гроші. Розмістили замовлення на американському підприємстві. Ми провели якусь інформаційну кампанію серед конгресменів, щоб показати, що відбувається в Україні. Ми знайшли вихід на спікера Палати представників Джонсона, наприклад, для того, щоб розповісти, що відбувається. Чи на віце-президента і головуючого в засіданнях Сенату Джей Ді Венса, у якого є ветеранський досвід. Хтось з українських потужних ветеранів російсько-української війни спілкувався з Венсом протягом останнього часу? Я зараз ставлю риторичні питання. Якщо ми будемо діяти за путінським принципом «нам все должны», то ми навряд чи будемо наближатися до успіху. Це абсолютно очевидно. Просто абсолютно очевидно.
Пане Євгене, наскільки ви вважаєте загрозливим зараз ці антиамериканські настрої? Бо навіть Путін, напевно, не міг про це мріяти, що ну, при таких малих зусиллях з його боку, да, здавалося б, напевно, якісь такі, знаєте, впливу через різні мережі, він може досягти того, про що він навіть і не мріяв, що в Україні з'явиться антиамериканізм. Ну, це взагалі така дивна якась тенденція.
Ну, давайте згадаємо, що цей антиамериканізм, він лягає на якісь моменти в нашій новітній історії. І на моменти, коли Україну наполегливо підштовхували підписувати Будапештський меморандум. І на моменти, коли Україну відмовили від підписання контракту про постачання турбіни для Бушерської АЕС, жодної компенсації за це не заплативши. І на момент, коли Україну звинуватили в постачанні кольчуг станції пасивного радіолокаційного стеження Іраку, а потім американці захопили Ірак і жодної кольчуги не знайшли. Але ніхто не вибачився. Ну, взагалі ніхто не вибачився. Тобто, грати на цьому росіяни теж будуть грати, це теж треба розуміти. І тут має бути позиція наших лідерів громадської думки, наших політиків, наших представників влади, щоб вони говорили, Сполучені Штати змінили свою логіку поведінки, так. Але це не означає, що вони перестали бути для нас важливими. Вони не перестали бути важливими. Вони для нас надзвичайно важливі і продовжують бути важливими. І вони, на жаль, для нас, вони мають право змінювати свою позицію, свої підходи. Це все не пожиттєве, це не кріпосне право. І вони, відповідно, корекцію цієї позиції, так, вони не тільки Україну проти себе налаштовують, але знайти в собі спроможність до продовження діалогу – це і є показник політичної зрілості, а не щось інше. От в чому справа.
Пане Євгене, ну і, напевно, завершаючи, да, запитання, я знаю, якщо маємо, да, декілька хвилин, так. Як ви вважаєте, наскільки те, що зараз відбувається, може все ж таки призвести до припинення вогню? Я зараз говорю навіть не про 30 днів, бо коли 30 днів, да, припинення вогню, то, напевно, і воно контролюється, і воно досягнуто реально, да, то, напевно, воно якось продовжується автоматично, і тоді вже починаються якісь тенденції. Але ми бачимо з того, що зараз, то виглядає якось воно дивно, да? Тому що ми, наприклад, по інфраструктурі не стріляємо, да? А по чому ми стріляємо? По жилим будинкам, да? Чи по чому ми стріляємо? Як це взагалі можливо? Тобто навіть в цих домовленостях є якісь диспропорції, і як ви вважаєте, як найближчим часом можуть розгортатися події, як ви бачите?
Перше, що я хочу наголосити для наших глядачів, що переговори з Росією, вони не означають, що Росія припинить здійснювати обстріли України. Абсолютно. Взагалі. Раз. Два. Хочу наголосити на тому, що як би не діяла Україна, Сполучених Штатів немає чіткого плану завершення російсько-української війни. Це з кожним днем стає все більше і більш очевидним.
З цим важко боротися, тому що є Трамп, у якого є світосприйняття себе найвеличнішого, і всі мають йому підпорядкуватися. І росіяни це дуже добре використовують, ці американські підходи. Дуже добре. Вони маніпулюють ним просто досконало. Але немає чіткого плану. І немає політичної волі застосовувати санкції саме так, а не інакше. Тому я думаю, що ми маємо для себе розуміти, що те, з чого ми почали, що українці будуть чинити опір, і це визнають вже поступово і самі американці, навіть директор ЦРУ визнав, що, причому на слуханнях сенатських, що українці будуть чинити опір, навіть якщо допомога припиниться. Ми маємо це на цьому акцентувати, що опір наш нікуди не дінеться. І ми будемо це робити. І маємо говорити про те, що у нас є що запропонувати Сполученим Штатам, не тільки рідкісноземельні метали, не тільки, ну зараз таке, знаєте, це таке геополітичне мародерство з боку американців, що вони от ми те візьмемо, те візьмемо, оця логіка, це насправді трагедія, що Трамп, який 4 роки вже був президентом, він продовжує мислити в категоріях діл, угоди. Це трагедія. Трагедія для Сполучених Штатів. Тому що їх образ країни, яка там криголам демократії в усьому світі, він зараз перекреслюється і осипається просто практично, практично щодня. Тому очікувати припинення вогню я не очікую з однієї простої причини. А для чого це Росії? Що Росія змінила свої цілі у війні? Вона якось це декларувала? Ні. Я тут, на жаль, я розумію, що ми говоримо з вами не на передовій. Але в будь-якому випадку нам треба розуміти, що це, на жаль, ця війна триватиме. Бо для України капітуляція в цій війні буде означати перспективу втрати державності. А втрата державності в сучасному світі означатиме, що невідомо, коли воно буде відновлено. Це не рахуючи людських жертв, це не рахуючи збитків і всього іншого. І це момент, момент істини, момент того, як українське суспільство в цілому має через цей виклик пройти. Для того, щоб ми вже показали, що ми спроможні давати відсіч. Це дуже важливо насправді, це наша конкурентна перевага. І ми маємо її максимально доносити, максимально транслювати всюди, де тільки можемо. Це наша запорука успіху.
Пане Євгене, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. Вибачте, що так турбували. Знаю, що бачу, що зайняті, бачу, що не в зручних обставинах. Дякую.
Нічого.
Дякую. Дякую.
Я вам дякую. До побачення.
До побачення. Євген Магда був сьогодні нашим гостем, за що ми йому надзвичайно вдячні. Звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon та YouTube. Залишайтесь з нами.